Такі класичні оправи дійсно пасують будь-кому. Універсальна модель, нова колекція, повністю металевий корпус, тому дійсно прослужить вам довго. Тут поєднання чорного кольору зі срібним металом. Має пластикову накладку на перенісі, завдяки чому більш акцентує увагу саме на передній частині. Більш класична видовжена форма. Така оправа має повністю металевий завушник, оформлений у чорну пластикову накладку. Саме тому таку оправу можна використовувати для постійного ношення на будь-який сезон. Навіть взимку буде максимально комфортно. Завдяки флексам така оправа надійно фіксується на обличчі, вона не тисне, але при цьому і не спадає. Підійде для власників середнього обличчя, орієнтуватись можна на заміри. Їх, як завжди, можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів. Завдяки рухомим носоупорам посадка оправи також регулюється під вашу ширину перенісся. І сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, також для корекції астигматизму, але краще обрати потоншені варіанти, щоб максимально естетичні отримати окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул у коментарях.